Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зробимо огляд однокімнатної квартири в новобудові площею 50 квадратних метрів в житловому комплексі Manhattan. Та побачите, які оздоблювальні роботи були виконані на протязі 2 місяців. Це у нас гардеробна, де буде стояти пральна машина, сушарка та бойлер. А на початку ремонту були зроблені електромонтажні роботи з одеського сертифікованого мідного електрокабеля негорючого. Встановили електрощиток, автомати та реле напруги. А з цієї сторони ванна. Інсталяція, сама ванна, буде умивальник, а на стінах сіра керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м. А щоб розширити простір на кухню, ми демонтували перестінок. Уклали фартух, де буде стояти кутова кухня, холодильник, варильна поверхня, умивальник, лоджія. Заклали траси під кондиціонери на початку ремонту. Вся квартира в нас буде під фарбування. А що це значить? Що після штукатурних робіт стіни були зашкурені, прогрунтовані, зашпаклювали, поклеїли скловолокно та зашпаклювали два рази акриловою шпаклівкою, після чого зашкурені та прогрунтовані. Та будемо фарбувати стінок. Розпочинаються малярні роботи. На цьому місці буде стояти шафа. Тут буде ліжко та приліжкові тумбочки. А всю стіну ми декоруємо декоративною фарбою. Замовники вибрали декоративна фарба з перламутровим блиском Фейда Лава. Встановили підвіконня. Як ви можете побачити, вікна панорамні. Дуже красивий вигляд з вікон на Київ. Після фарбування стін одного разу зробимо натяжну стелю, укладаємо кварцвінілове покриття, застеляємо бумагою та ще раз фарбуємо, після чого буде меблювання квартири. Вибрали замковий кварцвініл під натуральне дерево з текстурою таким, як дерево, підкладка. Замковий кварцвініл буде укладатися одним контуром по всій квартирі. Це сучасне рішення, він вологостійкий.
Після чого будемо встановлювати міжкімнатні двері. В наступному відео дивіться чистові оздоблювальні роботи. Пишіть коментарі, а я з задоволенням відповім. Та замовляйте ремонт квартир в Києві.